Дівчата, нарешті можу вам показати догляд, який я трошки приховувала, бо він преміальний, всі за ним ганяються. Продемонструю вам дію цих засобів на половині обличчя. Починаємо з очищення. Трошки води. Робимо таку м'яку пінку і вже її наносимо на обличчя. Вона дуже м'яко і делікатно очищає, підходить для всіх типів шкіри. Має легкий ненав'язливий аромат. Іду змивати водичкою. Шкіра стала дуже м'яка, така аж оксамитова. І тут в мене було дрібніше лушіння, вже нема. Далі переходимо до місту. О, який аромат! Його можна використовувати як тонік або як фіксатор для макіяжу. Створює таке більш скляне обличчя. Наступний етап — сироватка. Треба 2-3 краплі на кінчики пальців переносимо на шкіру. Вона дуже легка, не липка. Можна наносити також під очі. При тому, що догляд багатошаровий, але відчувається дуже легким. Сироватку обов'язково закриваємо кремом. Має гелеву легку текстуру. Тоді, як я його знайшла, я кожного ранку тішуся, яке воно приємне. Це як ритуал любові до себе. Я думаю, вам вже видно, наскільки шкіра ожила, наповнилась вологою і стала такою осяйною. До і після. А це ще не все. І я завжди використовую SPF 50. Цей у нас захищає від УФ променів та зволожує шкіру. Я думаю, ви знаєте, що треба використовувати два пальчики, але так як в мене одна сторона, то один пальчик. У нього такий легкий зелений відтінок, він трошки прибирає почервоніння. Не забуваємо зону біля очей, трошки на вухо і на шию. Як нова копійка! Тепер порівнюємо. Тут у мене нічого немає, просто гола шкіра, відчувається дуже стягнутою і є текстура на ній. Тут після зволоження SPF і містів просто сяю. І на ось такий догляд завжди дуже красиво лягають тональні засоби, тому що вони лягають рівно, не чіпляються за ось ці шелушіння. Цей преміальний догляд можна придбати у @osta_lab, залишаю активне посилання в описі цього відео. Чи ви знали про такий бренд? Напишіть в коментарі. З вас лайк. Па-па!